Там ще й задня передача включається, а? Апарат, лялечка. Таких же ж ніде вже нема. Ніде нема. Хлопці на металолом його везли. Я кажу, куди ж ви такого дракона? Він в Німеччині на пошті відробив 2 мільйона і ще на цьому моторі в Україні. Це не дракон, не дракон, не дракон, це драпак. <laughs> Ні, хороша машина. Ви на неї не дивіться, це морально ви не побачите. Це маскировка. Маскировка від розкоші. В кого такі буси, диви, як вона відкривається. Диви, як легенько відкривається. Чекай. Диви. Ти подиви, який вмістительний бус. Тут є така труба противоугоночна. Ну да, це десь колеса зривати. Так, що вам показати по цьому бусу? Ну, взагалі, не ржавий, не гнилий, як розумієте, хороший. Двері з двох сторін. Пасажир. Йо, а чехли, а чехли. Зразу видно, що бус мебельщиків. Диви, які гарні чехли. Трохи пропердяні, звісно. І саме цікаве, тут ще не зогнив він-код. Це взагалі дуже велика рідкість, бачиш? Він там прогрунтований, підварений, підшпакльований, щоб. Але то ерунда. Резина, дивись, резина чітка на ньому. Для роботи, отам десь возити якийсь металолом, то що треба. Ну правильно, це щоб виходив звідти воздух. Це так нормально, це так хорошо, це так треба. Не. Америка. <laughs> Ладно, лишній раз не буду гупати, щоб не відпала там та дверка. Чи 2100 доларів можеш приїхати і купити, тільки поспіши, не втрать свій шанс, не втрать свій шанс. Бо до мене вже дзвонила перша прийомка металолому. Подивитися сей експонат Данила Нечая 173А. Фотографій в телеграм-каналі не буде. Його треба дивитися вживу. І не забудь, найкращі, найсвіжіші автомобілі Данила Нечая 173А.